Вітаю всіх! Сьогодні буде розпочато новий плейлист. Я його назову «Секрети електрика». На прев'ю всіх цих відео буде отут у кутку позначка SE. Далі буде йти номер. Номер відео. Сьогодні перше відео. Сьогодні основи всіх основ, без яких далі розуміння в електриці не можуть бути. Сьогодні я розповім про струм, напругу і потужність. Далі я красуватися перед камерою не буду, буде все тільки по ділу. Кому цікаво, дивимось далі. Для того, щоб будь-хто зрозумів, що таке сила струму, а що таке напруга, я вам хочу нарисувати спочатку не електричну схему, а трішки іншу. Я думаю, що електричні схеми ви бачили. І якщо ви щось там не зрозуміли, то ви, мабуть, дивитесь це відео. Ось дивіться. Уявімо собі, що в нас мається якась труба. У цій трубі стоять умовні турбіни. По черзі, одна за одною. Ну і так, скільки є довжина труби, стільки і цих турбін. Одна над одною, одна над одною. Ну, як ви розумієте, що чим більше буде цих турбін, чим вища буде труба, і якщо ці турбіни будуть працювати, от знизу вони там, наприклад, із якоїсь водойми, отут водойма, із цієї водойми будуть піднімати воду, то чим вище буде, тим буде більший тут тиск наприкінці труби. От оцей тиск і може асоціюватися з напругою. Чи може існувати напруга без струму? Так, може, якщо ця труба замкнута і вода нікуди не йде. Щоб з'явився струм, нам треба під'єднати якогось споживача. Споживачем у нас буде ідентична труба з ідентичними турбінами.
Є турбіни. І ми їх з'єднуємо. Тут прибираємо перемичку. І у нас виходить ось така з'єднана труба. Вона теж витікає в цю водойму, у цю саму водойму. Ось і з'явилось у нас коло, по якому тече вода. Таке саме коло, по якому тече струм, і є електричним колом. Так, цей приклад, цей метод зовсім не можна примінити для подальших якихось роз'яснень процесу роботи електричних машин. Але ж для простоти сприйняття підійде така модель. Що буде, якщо, наприклад, у нас є така, як і ми малювали, труба для подачі води, а ось труба для зливу води, тобто споживач, буде тонша. Що буде? Теж турбіни стоять, але труба тоненька. І з'єднана так само, але ж труба тоненька. Що буде? А получиться, що в нас потік, тобто струм, через цю трубу буде менший. Хоч оці турбіни можуть нагнітати і великий струм, великий потік. Ці турбіни не можуть його сприйняти, тому що діаметр цієї труби маленький. Ось і виходить, що тут потужність, хоч ми і даємо, але забрати цю потужність не можемо, бо у нас маленький діаметр труби. Тобто, виходить, у нас споживач непотужний. І тут протіче менший струм.
От сюди протіче менший струм. Через цю водойму вже протіче менший струм. По колу вже буде тікти менший струм. Хоч і можуть ці турбіни видати більший струм, але він тіче менший. Менший струм по всьому колу. Розглянемо другу ситуацію. Наприклад, у нас є тоненька труба з подачею, а широка труба з забором. Що в нас вийде?
Є турбіни ті самі, але ж труба тоненька.
Споживач, получається, у нас може сприйняти великий потік. А ось генератор, назовемо його так, генератор не може видати великого потоку. І в нас все одно через це коло буде тікти невеликий струм. І потужність на споживачеві буде не більша, ніж на генерації. Тепер перейдемо до звичайної схеми. У звичайній схемі найпростіше буде намалювати подачу цього струму через батарею. Ось є один елемент батареї. У ньому, звісно, є плюс, є мінус. Те, що мінус, те собі тече в одну сторону, те, що плюс, дає в іншу сторону. Але вже тепер тече тут не вода, а електрони. Є споживач. Наприклад, це буде звичайна лампочка. Як бачите, коло замкнене. Є батарея, ця батарея як генератор, і є споживач, яка споживає цей струм.
Струм по всьому колу є один, як ви зрозуміли. Якщо батарея, наприклад, і дуже потужна, а лампочка не дуже, все рівно струм по колу буде тікти той, що споживає ця лампочка. Якщо лампочка, наприклад, дуже потужна, а батарея не дуже потужна, то той струм, що може видати батарея, то і потіче по колу. Лампочка буде світитись там, наприклад, на пів потужності, якщо пів потужності буде видавати тільки батарея, то так і буде. Щоб перервати це коло, досить один провід десь у цьому колі розірвати. Ось ми розірвемо його тут, та і все. Це буде вимикач. Отак вимикач позначається. Ще один цікавий нюанс. Часто буває, це питання вводить в ступор деяких знатоків. Чи може існувати напруга без струму? І навпаки, чи може існувати струм без напруги? От як ви думаєте? Ось дивіться, є коло, так? Батарея, є вимикач. І пішов споживач. Чи існує зараз десь напруга? Так, вона існує тут. Наприклад, тут 1 вольт. Вона ж існує? Існує. А чи існує тут струм? Ні, не існує, бо коло розімкнуте. Розімкнуте коло і струму зараз тут немає. Тому напруга може існувати окремо від струму. А чи може окремо існувати струм без напруги? Подивимось. Для того, щоб нам це зрозуміти, ми не будемо ставити сюди батарею. Тут буде просто провідник. Бо якщо ми поставимо сюди батарею, тут уже буде напруга. А щоб не було напруги, ми просто робимо провідник. І нехай навіть замикаємо коло. Вмикач уже увімкнутий. І є споживач.
Чи буде він щось споживати? Ні, не буде. Нема потенціалу, нема напруги. Тут просто кусок дроту, на який не наводиться ніякий потенціал. І якщо немає потенціалу, немає й сили струму. Не може бути без напруги струм. Тепер, що таке вольти, що таке ампери? У 18 сторіччі жив собі такий дядько Вольт. І якщо хто пам'ятає таке висловлення, вольтовий стовп. Це звичайні батареї, які у нього були з міді та цинку. І він їх з'єднав послідовно. Оце послідовне з'єднання батареї. Одна, інша. Одна, інша. Чим більше буде цих батарей у цьому стовпі, так би мовити, тим більше буде напруга. І напруга в нас вимірюється у вольтах. У нього одна батарея була напругою 1 вольт. Ну от, і тому, порахувавши кількість цих батарей, одна, друга, третя, четверта, у нього вийшло, що оце вже буде напруга в 4 вольта. Вольт. Отак позначалось воно там в англійській абревіатурі. А у нас пишеться буковка В. У нас позначається отакою буковкою. По-англійськи і по-українськи. Що таке ампер? Ампер це теж жив в далекому 18 сторіччі, так само, як і Вольт. Трішки пізніше, років на 20 він родився. Але у амперах вимірюється вже не напруга, а сила струму. Сила струму, яка йде через споживач, яка мається в цьому конкретному колі, що йде до споживача. Споживачів може бути і декілька.
Наприклад, ще один споживач. Якщо це споживачі одинакові, то через оцей провід буде йти сила струму одного споживача, через оцей теж одного споживача, а через оцей провід вже буде йти сила струму, яка буде дорівнювати двом споживачам. І сила струму вимірюється в амперах. Ампер. А що ж таке потужність? Потужність вимірюється у ваттах. Теж колись такий дядько жив. Ватт. Пишеться з двома буковками Т, хоч в українській мові і ніби подвійні букви можна знехтувати, але ж це є прізвище цього вченого, тому пишеться з двома буковками Т. Ватт. Чому дорівнює, наприклад, 1 ватт? Якщо тут буде 1 вольт, на цій батареї 1 вольт, а оця, наприклад, одна лампа, цю поки не маємо на увазі, одна лампа буде споживати струм в 1 ампер, в 1 ампер, то ми можемо перемножити 1 на 1, 1 вольт на 1 ампер, і в нас це буде дорівнювати 1 ватту. Скорочено позначається отак, ВТ. Щоб ви не перепутали ці всі поняття, можете знати, що ватт <laughs> починається з буковки В, і в нього ще є буковка А. Перемноження буковки цих буковок і буде оце значення. Ми вольти перемножимо в ампери. І получиться у нас потужність. Потужність мається на увазі. 1 ватт виділиться на оцій лампочці на протязі одної години. Тобто ватт година. Година. 1 ватт година. Так само може бути 1 кіловат година у вашому там лічильнику чи ще чому. Є така величина для розрахунку з електромережами. 1 кіловат година. Також є мегавати, гігавати. Але розумійте, що все воно йде від слова ватт і є перемножене вольти на ампери. Так, звісно, є там нюанси деякі, по яких ще вичисляється деяка потужність, але зараз ми не будемо вникати до цих нюансів, а округлим це все. І для нашого розуміння цього поки що буде досить. Все те, що стосується цієї батареї, може стосуватися блоків живлення. Ну, тут про постійний струм мається на увазі. А що, коли в нас мережа змінного струму? Тоді в нас схема генератора буде трішки інша. Звісно, можна просто зробити отак, таке коло, і тут написати буковку G. І це в нас вже буде генератор. Але ми трішки по-другому зробимо. Ми намалюємо обмотку цього генератора. Обмотка може бути як в генераторі, так і в трансформаторі. Змінний струм передається саме за допомогою трансформаторів. Від наших потужних електростанцій передається потужність до споживача саме через трансформатори. У трансформаторі є якесь трансформаторне залізо, так само воно є і в генераторі, на яке наводиться магнітне змінне поле, а вже із заліза магнітне змінне поле переходить у електродіючу силу в обмотках генератора, трансформатора чи інших приладів. І теж маємо на кінці якогось споживача. Теж хай це буде звичайна лампочка. І теж маємо коло. Те, щоб обірвати це коло, нам досить в якомусь місці, в будь-якому місці перервати це коло. Перериваємо вимикачем і все. У нас ця лампочка не світитиме. В наступному відео Я вам розкажу про деякі особливості підключення звичайних домашніх мереж. Що означає фаза, що означає нуль. А на сьогодні це все. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись, хто не підписаний. Тоді ви взнаєте все, що я розповім далі, а далі буде значно цікавіше. А на сьогодні це все. До побачення.